Вітаю вас, мої любі сонечки. Вже їду до Львова, щоб завтра з вами зустрітись, мої рідні, на нашому конгресі. Якщо ви ще не зареєструвались на онлайн-трансляцію, то, будь ласка, пишіть моїм помічникам, вони вас зареєструють, мої любі. Я дуже хочу вас обійняти. Так само, незалежно, де ви є, мої любі, я вас обіймаю всім серцем, навіть якщо це буде онлайн-трансляція. Я дуже дякую, мої сонечки, за вчорашній <laughs> просто неймовірний відгук від всіх вас про мантру. Я дуже щаслива, тому що це радість, дуже велика радість, і це творіння з'явилося завдяки всім вам. Від того часу, коли ви знайшлись, мої любі сонечки, мої частиночки, мої українці любі, моє серце почало творити ще більше, ще яскравіше, ще прекрасніше, ще сильніше. Це наше спільне з вами творіння, мої любі сонечки. Я дуже-дуже вас всіх люблю, всіх обіймаю, бажаю вам себе, щоб ви пізнавали себе. Вийшли, забрали увагу з зовнішнього і звернулись до себе всередину. І відчули, хто ви є, що ви робите, для чого ви сюди прийшли. Слухайте мантру перемоги, мої любі, і тоді в Україні будуть такі зміни, про які навіть ваш розум не здогадується, тому що ми з вами творимо цю реальність. Саме ми. Своїми думками, які ми підтримуємо. Все. Якщо ви будете співати цю мантру, звичайно, буде Україна таким світлом. От мені навіть йшло відео, відео, яке для цієї мантри ви бачили, що сяє, отак сяє Україна в мене, так сильно сяє вверху, як сама прекрасна зірка. І ви бачите, ми спочатку співали мантру для нової України, нової України, там соняшники, а тепер вже інший етап. Ми проявляємо небеса на землі, і Україна є святою зіркою. Гляньте, яка краса. Це вже наша реальність, так, сонечки, це вже проявилось. Ви скоро все побачите, тому що ви самі це все робите, ми разом це все робимо. І також вже є в продажу аудіокнига, яку я присвятила Богу і моїм любим українцям. «Нова земля». Будь ласка, так само пишіть моїм помічникам, і вони з радістю вам нададуть всю інформацію, ви зможете придбати цю аудіокнигу, цей неймовірний високовібраційний твір. три сорок п'ять, три години сорок п'ять хвилин неймовірного високого польоту, неймовірної любові. Люблю вас, мої сонечки.